Футбольні змагання між учнями 4-5 та 6-7 класів двох бердичівських шкіл 8 та 11 мікрорайону Загребелля організували і провели представники Бердичівського осередку волонтерського штабу «Українська команда Житомирщина». Обрали найкраще поле, підготували призи та смаколики.
Це діти, які не займаються футболом професійно, але дуже люблять цю гру. Мета сьогоднішнього заходу не тільки спортивна, але й виховна. Ми хочемо підтримати здоровий спосіб життя, хочемо, щоб дітки розвивались, показували свої найкращі якості і пропагували цей вид спорту.
Юні футболісти змагались за звання найкращих у серії матчів. Кожен тайм тривав по 15 хвилин. Якщо на початку п'ятикласник Артем із восьмої гімназії говорив про гру,
Напружено. Ну, суперники сильні. Багато фінтів не виходить.
то наприкінці гри додалось упевненості, адже 5 забитих голів – то не жарти.
П'яти голами. Гра була напружена, красива, без фолів. Саме головне, щоб мир був. Це все дякуємо ЗСУ, ППО, щоб нас обороняють.
Тетяна – єдина дівчинка у команді. Захоплення футболом перехопила від друзів років 7 тому, каже.
Футбол — це хороша, дуже прекрасна гра, можна сказати.
А про сьогоднішню гру що ти можеш сказати? Як тобі було взагалі?
Ну, сьогодні ж було, ну, цікаво, звісно, але трохи сложно.
Понравилось, ми виграли счетом 6-2.
Завдяки чому це вдалося вам?
З команді, що є така можливість грати в футбол.
У перервах між грою виступали дівчата-черлідерки із групи підтримки.
Гімназія номер 1, перемога наша, адреналін. У нас є кричалки та танці.
Ми дуже вболіваємо за них. Ми придумаємо слова на ходу, щоб їх підтримати нашими словами.
Мотивуємо, нам допомагають дорослі. У нас є наш улюблений тренер. Соломія.
Сьогодні приймає участь близько 80 спортсменів, а також є багато, більше сотні вболівальників. І це говорить про те, що діти люблять спорт, люблять активний відпочинок. І ці емоції, які ми сьогодні відчуваємо на стадіоні, це говорить про те, що такі заходи треба проводити частіше. І ми бажаємо, щоб не тільки в Загребеллі, на районі Загребелля, але й в всіх мікрорайонах міста проводились такі заходи, такі спортивні мероприємства. І це дає можливість згуртуватись, діти можуть познайомитись, поспілкуватись, зав'язатись дружба. Це також дружні стосунки між школами. Я думаю, що В майбутньому такі заходи будемо продовжувати.
Також у перервах між грою і після неї, коли дорослі вже готували грамоти і медалі, діти мали можливість відновити і поповнити сили.
Там картоплю фрі, картошку, піцу, воду і ще щось.
І ось момент, якого чекали і дорослі, і діти, врочиста мить нагородження, грамоти, медалі дістались кожному за перше чи друге місця.
Як на мене, гра така була трошки така потненька. Ми думали, що проти восьмої школи в них всі такі футболісти, думали, що можемо програти. Але ми такі, що можемо виграти. Ми не здаємося.
В свою чергу я хочу подякувати батькам, які ініціювали проведення цього спортивного мероприємства. Хочу також подякувати управлінню освіти та науки Бердичівської міської ради на чолі з Адаменко Валентиною Васильівною, яка підтримала ідею батьків. Також колективи та директора гімназії номер 8 Савченко Лідії Васильівни та директора та колективу гімназії 11 Марківського Андрія Петровича, що підготували гарні команди до цих змагань. Також хочу подякувати приватному підприємцю Савчук Андрію, який надав транспорт для перевезення дітей на стадіон. І, ну, звичайно, свято б не відбулося, якби не Геннадій Радзимінський, який люб'язно надав це футбольне поле для проведення турніру. А особливо подяку я хочу висловити нашим Збройним силам України і всім тим, хто воює і допомагає захищати нашу країну. Тому що, завдячуючи їм, сьогодні ми можемо жити спокійно, працювати, розвиватись, виховувати нашу молодь, щоб в майбутньому вона могла прославляти наше місто та нашу країну.